Дуже цікаве, дуже важливе. Взагалі, то, що ми зараз будемо від третього розділу вивчати, це фактично фундаментальне вчення про спасіння, без якого ми не можемо зрозуміти, що Бог має на увазі під спасінням. І от в цій історії, про яку ми будемо сьогодні говорити, є розкриті фактично Богом всі аспекти того, як він трактує людину, і що людині потрібно взагалі для того, щоб бути спасеною і бути наверненою, і мати взагалі життя з Богом. І от в третьому розділі з першого вірша ми читаємо таку історію, що був один чоловік із фарисеїв, Никодим на ім'я, начальник юдейський. І от в цій от преамбулі, по суті, видно така дуже цікава опис цієї людини. Да. Був чоловік, да, був якийсь певний чоловік, який жив в часи Христа, і він належав до цієї впливової групи, впливової церкви, да, фарисеїв. Фарисеї були дуже впливовою релігійною організацією номер один у всьому Ізраїлі. Да, тут так, якби ми сказали сьогодні, там якась там церква якогось там патріархату, якась там це, і от він був один з тих важливих людей. Да. І фарисеї були дійсно дуже важливі, тому що вони, по суті, займали половину парламенту єврейського кнесету, тобто і вони ділили місця з садукеями, це була інша група. І фарисеї впливали на все. Вони впливали на політику, вони впливали на релігію, вони впливали на економіку, вони впливали на державу і, по суті, самі були цією державою. Але в них була одна проблема. Вони не любили Ісуса, і вони не приймали Ісуса. І вони вірили, що Месія, якщо і прийде, то він має походити з їхнього середовища. Ну, от, звідки ще може прийти Месія, якщо не серед нас? Да? Тут ж ми, фарисеї, ми тут сама правильна секта чи церква, ми сама правильна група, ми саме правильні, хто правильно тлумачить Писання. Ми саме вірні розуміємо всі істини, ми дотримуємося всіх заповідей Божих. Да? І от вони вірили, що Месія має бути з ними, але Месія їх не любив. Месія їх називав, Христос їх називав <clears throat> разом з апостолом Павлом гробами побіленими, повними всякої нечисті. Він їх зневажав і, по суті, весь час висміював, коли міг, тому що їхня релігія, по суті, була як дав сьогодні слово фарисей, воно є таке знущальне, да, обзивальне, по суті, кого ми називаємо фарисеями сьогодні. Да? Тобто <clears throat> людей-лицемірів, які говорять одне, а роблять зовсім інше, які на показ виставляють свою якби правильність, праведність, а насправді грішать таємно чи явно і роблять якісь злі речі, да, таємно. Але серед них була отака от людина, його звали Никодим, і він був начальник юдейський. Да? Оцей Никодим, це не був просто якийсь там собі цей, він був начальник, да? Він мав владу. Він належав, очевидно, до єврейського парламенту, депутат, от, якщо ми б взяли на сьогоднішній день. І от він прийшов до Ісуса. Але прийшов, як написано тут, коли? Вночі. Да? <laughs> Ага, чому він прийшов вночі до Ісуса? Ну, він не хотів заплямувати свою репутацію. Да? Якби він прийшов вдень, то всі би сказали: о, як це так, Никодим прийшов до Ісуса, це щось не то. Але Никодим прийшов вдень, вночі. І от він прийшов вночі та й промовив до нього. Важко собі уявити, якою була ця зустріч, але, очевидно, десь під покровом ночі, коли ніхто не бачив, він прийшов до Христа і сказав: «Учителю, учителю». Да, от, і звикло ми завжди, якщо ви от подивитеся Євангелія, люди, які вважали Христа Спасителем, вони завжди називали його як?
Вчителем.
Ні, вони називали його Господом. Да? От якщо чи розбійник, який помер на хресті, пішов в небо, він назвав його Господом. Чи повії, ці Марія Магдалина, чи інша, чи хто-будь називали його Господом. Да? Господь, Куріос, Пан. Тобто визнавали його божественну природу. Люди, які не визнавали Ісуса, да, вони називали його вчитель. Да. Ну, хоча, в принципі, Христос приймав цей титул як вчитель, він не мав з цим нічого проти, але ми бачимо, що тут Никодим не визнає його господство, не визнає його як Месію, але називає його вчителем, раві, рабе, і каже, знаємо ми, тобто фарисеї знали, що прийшов ти від Бога як учитель. Тобто він знову ж таки не визнає його як самого Бога чи Сина Божого, але визнає його як вчитель. Він каже, ти вчитель від Бога. І він каже, чому? Бо не може ніхто таких чуд учинити, які чиниш ти, коли Бог із ним не буде. Да. І от які чудеса Ісус чинив? Ну, ми бачимо багато. Да. Ми бачимо тут фактично в Євангелії від Івана, що вони не розкриті, тільки одне чудо в Кані Галілейській, де він перетворив воду на вино. Але Христос в цілому вже був відомий як той, хто чинив чудеса, і це було його месіанське підтвердження, його месіанськості. А сьогодні часом люди хочуть в церквах теж отримати чудо, да? Якесь надприродне зцілення, що в когось очі відкрилися в сліпого, чи ноги виросли в когось, чи руки виросли, чи з мертвих хтось воскрес. Але, на жаль, це не стається. Да? Тому що, чому? Тому що це дуже просто зрозуміло, що ці чудеса були підтвердженням, да, месіанськості Христа. Да? І це було пророцтво 11-го псалма і Ісаї, перепрошую, 11 розділу і багатьох інших місць, <clears throat> де сказано буде, що в дні Месії кривий буде скакати, як олень, сліпий буде бачити, глухий буде чути. Тобто Бог прийшов, да, вирівнювати цей світ. На жаль, сьогодні ми віримо, дійсно, ми віримо в чудеса, ми віримо, що Бог може зробити сьогодні великі речі, да? Але в цілому вони не є сьогодні цією ознакою саме цього часу. Да? В тисячолітньому царстві це буде, коли Христос буде правити на землі, буде багато речей ставатися. Але Никодим прийшов, і він визнає Христа за вчителя і каже: ти робиш чудеса, і ми дивуємося ним. І Ісус, да, не приймав його лестощів і не прийняв його цього. Він сказав, дивіться, Ісус йому відповідає так просто з мосту, в лице. І промовив до нього Ісус та й каже: по правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться згори, то не може побачити Божого царства. І от Ісус не прийняв ці лестощі Никодима, але заявив йому прямо і каже: по правді, по правді, кажу я тобі, коли хто не народиться згори. Як це? Згори, згори. То він не може побачити Божого царства. Він не може не то, що ввійти в Боже царство, він навіть побачити його не може. Никодим йому каже, як може людина родитися, бувши старою? Да? І Никодим мислить природньо, да? Як людина. Да? Каже, як я вже старий, вже, напевно, і мама моя померла, якби я навіть і хотів народитися знову, то як же ж він каже, хіба може хто ввійти до утроби своєї матері, щоб знову родитися? І Никодим думає в цей природній спосіб, як думає природня людина, що от народження згори він сприймає як знову входження в утробу і знову виходження. Він каже: Ісус, я тебе не розумію, я навіть не поміщуся вже там, Занадто старий і здоровий, і великий. Як я можу знову війти <clears throat> і вийти звідти? Да? І Ісус, да, і отут є така цікава річ, да, в 1 Коринтян, 2 розділ написано, що людина душевна, вона не приймає речей, які є від Бога. Да? Вона і приймати їх не може, тому що вона не має духа. А людина духовна судить все, знає все. І отут є різниця між душевними і духовними людьми. Да? От Никодим – це яскравий приклад душевної людини, яка все сприймає з точки зору людської логіки. Да? І він каже, то, що Христос Господи, говориш ти, це взагалі нелогічно, це абсурд, <laughs> нонсенс. Але дивіться, що відповідає йому Ісус. Він каже, відповів йому, каже, а Никодим йому каже, а далі Ісус каже, по правді, по правді кажу я тобі, коли хто не народиться від води й духа, то не може війти в Царство Боже. Ну, Ісус йому пояснює, да, що він мав на увазі. Він каже, народження має статися нове, і воно має статися від води, і воно має статися від духа. Від цих двох компонентів. Що вони означають від води і духа? Що народжене від тіла, Христос говорить, є тіло, а що народжене від духа, є дух. Не дивуйтеся тому, що сказав я тобі, вам необхідно родитися згори. Дух дихає, де хоче, його голос ти чуєш, та не відаєш, звідкіля він приходить і куди він іде. Так буває і з кожним, хто від духа народжений. Відповів Никодим і до нього сказав, як це статися може? Да? Як це може статися? І бачимо, що Никодим теж не здається. І йому ці речі є небайдужі, він цікавить і цікавиться ними, він не перериває розмову з Христом на половині і не каже, та це ерунда якась, що ти мені говориш, розвертається і йде, але слухає далі. Ісус відповідає до нього і сказав, ти учитель ізраїльський, то як же ти цього не знаєш? По правді, по правді, кажу я тобі, ми говоримо те, що знаємо, і свідчимо те, що ми бачили, а свідчення нашого ви не приймаєте. І от Христос дорікає йому і каже, ти сам вчитель Ізраїля, як ж ти можеш вчити Ізраїля, якщо сам не розумієш простих речей? Він каже, і ми свідчимо, ми говоримо те, що знаємо, ви нас не приймаєте. Тобто фарисеї відкидали Ісусових учнів. Коли я говорю вам про земне та не вірите, як же повірити, коли я говоритиму вам про небесне? І не сходив на небо ніхто, як тільки той, хто з неба зійшов, людський син, що на небі. І як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, мав життя вічне. І тут в нас є відомий цей вірш Івана 3,16, що так бо Бог полюбив цей світ, що віддав Сина Свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. І от ми підійшли до кульмінації цієї розповіді, як людина може бути народженою згори. І Ісус відповідає через віру. Це може статися, тому що Слово Боже – це вода, а Дух Святий є Дух Святий, який Словом Божим оживлює, відновлює, відроджує невіруючу, неспасену людину. І от Христос каже, пам'ятаєш, Никодим, одного дня, коли євреїв жалили змії в пустелі, Бог сказав їм, щоб визволитися від цього, євреї мали зробити мідяного змія на жердині, на те подібній жердині. І цей змій мав бути зроблений з міді, а мідь завжди говорить про суд в Біблії, і прибитий там. І кожна людина, котру кусала змія, вона вже нічого не могла з цим зробити. Змія, як гріх, вже вкусила. Але кожна людина, яка обертала свій погляд і дивилася на цього мідяного змія, ставала що? Зціленою, ставала оживленою, ставала живою. І Христос так само каже про себе. Отак як Мойсей на цій жердині прибив змія, так само на ній має бути прибитий син людський, тобто я. І кожен, хто увірує в нього, в мене, той буде мати життя вічне. І от в тому є суть от народження згори, в цьому є суть спасіння, яке Бог дає. А воно дається, ми бачимо тут в Никодимі дуже добрі якості. Да? Він є віруючий, він є релігійний, да? Він би сказав, він ходить до церкви, він не є погана людина, да? Він робить, напевно, добрі діла. Він шукає Ісуса, він хоче говорити з ним, він хоче людина пізнати. Да? Ми не читаємо, що Никодим робив якісь гріхи. Але тим не менше, Добрість людини її не спасає. Да? Людина не може бути спасеною через те, що вона є добра людина. Да? Я зустрічав не одну людину, яка мені казала в житті: та я нічим не згрішив, да? Я не вбив нікого, я не вкрав, я ходжу в церкву, я даю бідним гроші, я роблю якісь добрі діла, я читаю Біблію, я молюся там кожен вечір «Отче наш». Я не такий, як там от ті депутати там, чи ще хто, хто краде там. Я добра людина, я ціле життя пропрацював, я ціле життя працював своїми руками. І що? Окей, це добре, але це не спасає. Це не є білет в небо, да? Це не дає право людині війти в небо. Це не є народження згори. І це не говорить, що спасатися будуть тільки грішники і розбійники. Ні. Але спасатися будуть тільки ті люди, які увірують в Христа. Христос дає спасіння. І Він, як ми читаємо в Біблії, дає спасіння і злим, і добрим, і праведним, і грішним, хоч всі є грішні. Тому що ми побачимо це пізніше, що згрішили всі. Нема людини, яка би була праведна. Нема людини, яка би була ідеально досконала і могла би прийти до Бога і сказати: Господи, ось я святий, чистий і праведний. Я ціле життя в монастирі просидів, я ніколи там з жінкою не жив, я ніколи не пив, не курив, свинини не їв. Я можу піднятися на небо. Це не дає право піднятися людині на небо. Да? Тільки нове народження. Да? Іншими словами, Христос каже, що народилося від тіла, є що?
Тіло.
Тіло. Да? Тіло не може війти в небо. А що може війти в небо? Дух. Да? А що народилося від духа, є духом. Да? Тому нове народження, про яке говорить Христос, воно стається в нашому дусі. Да? І в небо не війде наше тіло, а в небо війде наш дух і наша душа через віру в Ісуса Христа. І от Христос каже, коли я буду піднесений на цій жердині, кожен, хто увірує в мене, буде мати життя вічне, бо я візьму на себе гріхи цілого світу. Да, як колись цей змій давав зцілення, відновлення і відродження кожному, хто вірував в нього. Так само і Син людський сьогодні дає спасіння, відновлення і відродження кожному, хто вірить в нього. І на цьому ми сьогодні закінчимо, але наступну середу обов'язково завершимо, будемо говорити далі по цій дуже важливій і цікавій темі. Амінь.